Зараз вибралися в місто, тут трішечки шумнувато, тому що зовсім поряд досить вузька проїжджа частина, і оскільки вулиця вузенька, то і оці стіни, вони як відбивають ехом так, цей звук. Вибралися, щоб повідомити у бутік Yves Rocher про те, що ми змінили адресу. Чесно кажучи, досить давно вже тут не були, тому про всяк випадок просто повідомимо, щоб вони не присилали свої листівки, свої такі промо-акції на нашу стару адресу, а прислали на нову. Я ж кажу, дуже давно тут не були, з'явилася нова туш від Метаморфоза. Не знаю, як на мене, вони всі плюс-мінус однакові, але ще є така трішечки вигнута силіконова щіточка. У нас обично ці бутіки пусті, а сьогодні тут прям багато народу. Ну, тобто в Україні зазвичай всі ці бутіки пусті, а тут прям люди заходять, виходять. Трішечки хотіла подивитися новинки, але особливо нічого нового немає. Будемо виходити. Йдемо в магазин Jardiland. Хочу тут придбати, я вже придбала собі тут нещодавно за знижкою одну свічечку від Yankee Candle з ароматом манго. Вона коштувала всього 1 євро. Я зараз хочу подивитися, можливо, придбаю ще декілька ароматів і затестую. З манго мені дуже сподобалось, тому що вона мала найяскравіший запах з усіх, як мені здалося. Зараз подивлюся, що там залишилося до цього часу. Перш за все, я думаю, це магазин більше такий рослинок різноманітних, хоча тут є і досить багато саме для інтер'єру будинку, а не лише такої зелені. І ще тут трішечки навіть є продуктів. Також цікаво подивитися. І, що мені здається таким <laughs> не знаю, дивнішим чи що, тут ще є кролики продаються. Кролики, хомячки. От у нас кролики не у всіх магазинах бувають. А цей відділ мені дуже подобається, він стилізований у таких досить теплих відтінках, і мені подобається тут саме кераміка. Така, наприклад, чашка досить велика. Вони з'єднані між собою. Так. 19 євро за дві чашки. Мені здається, так трішки дороговато. А кашпо різноманітні, мисочки. Ось ще такий набір чашок. Я думаю, це ж набір. 27 євро коштує. Такі маленькі чашечки, всі в одному стилі. Такі, не знаю, що це підсвічники чи кашпо, пишіть, що ви думаєте. Ваші варіації. Мені здається, що це все-таки підсвічники.
Ну, ось я і знайшла ці свічки. Є ще воск для аромаламп, а є саме аромасвічки 49 грамів, такі малютки. Це аромат солодкої сливи в цукрі. Сальса з... Ой, не туди показую. Сальса з манго та персика. Ваніль. І ще є камелія. Кашемір. Взагалі, всі класно пахнуть, але найяскравіше зараз, ну, окрім персика, щаслива мені сподобалась. Не знаю, зараз заберемо. Можливо, одну або дві візьму. В принципі, багато не треба. Хоча і їх залишилось небагато, їх минулого разу було вдвічі більше. А є ще великий варіант цієї свічки, лише залишилася одна з ароматом теплого кашеміру. Ну, дуже такий спокійний аромат, я не знаю, прям можна не боятися <laughs> яскравості. Він не надто хімозний, 14 євро коштує. І це великий варіант, 411 грамів у скляній такій досить важкій банці. Ну, ще багато всього тут є, але це все нам не потрібно. Якісь гірлянди, тому що сезон пройшов, хоча мені здається, що гірлянди можуть висіти взагалі круглий рік. Але ну, магазини, звісно, повинні оновлювати асортимент, тому багато всього і зрозумілого, і незрозумілого. От, я прийшла конкретно за цими свічками. А, і ще є арома лампи. Не знаю, скільки вони коштують. А, по 3 євро аромалампи, а були по 8,50. 3 євро – це десь 130 гривень, десь так. Я думаю, в Аврорі нашій десь так само вони і коштують. Просто тут у мене немає воску, в мене вдома ще є віск. Тут можна ще й воск купити. Тільки я не знаю, такий великий шматочок воску навіть може протекти за межі самої лампи, мабуть, сюди треба його якось поламати. І ще вниз потрібно поставити таку чайну свічку. Це і свічку чайну купити, і воск ще й поламати, його має вистачити плюс-мінус тоді надовго. Це просто якась така моя, не знаю, як це називається, альтер-его, збирати все по категоріям. Тобто, якщо я бачу в магазині, наприклад, що всі зошити так якось, ну, в переміжку, там 12 листочків, 24, 48, я починаю їх розсортовувати. Тут так само. Я не змогла зрозуміти, скільки тут яких свічок, і вирішила їх розсортувати, тому я побачила, що тут дві з манго. Одна остання з камелією, дуже багато з кашеміром, прям дуже багато. Три з ваніллю.
Одна з ароматом кокосового морозива, але воно майже не пахне, тому не буду брати. І ще є кашемір та слива, яку я собі відклала. Не знаю. Ну, наче приємно пахне кашемір. Ну, знову ж таки, я подивилася їхні ціни, від 100 гривень стартують, ну, від 90 гривень можна знайти. Як на мене, вони того не коштують. От за 1 євро класно можна придбати, гривень за 50, ну, за 60 навіть можна, ну, за 100 просто вони того не вартують, вони не настільки яскраво пахнуть. Це, здається, просто розкручений бренд. Тому не омину можливість і все ж таки спробую ще таки створити власне враження. Дуже багато всього в різноманітних стилях представлено. Тут, наприклад, такий більш зелений, natural стиль, дуже багато джгутів, натуральних матеріалів, різноманітних таких анімалістичних фігурок. Навіть свічка є. Така вигнута, як листочок, можливо, якийсь. І, до речі, хто пам'ятає, що цієї зими я у себе вдома робила з гілок таку імпровізовану ялинку. Так от я собі, здається, вже вигадала ідею на наступний рік знайти такі гілки великі, яких у мене вдома просто маса, і намотати таким дощиком гірлянди. Звичайні чорні гірлянди. Буде максимально ефектно виглядати, потрібно буде якось зайнятися цим. Дійсно класна ідея. Так вона коштує каскад гірлянди 25 євро. Я не знаю, це з деревиною, чи це вони самі так вигадали її підвішати, скоріше за все самі. Тому візьму собі на замітку і наступного року разом з вами спробуємо в якому-небудь шорті повторити цю ідею. Хто пам'ятає з уроків біології венерину мухоловку, боже, чуть не сказала мімоза сором'язлива. Мімоза сором'язлива – це одне, це та, в якої листочки скручуються, коли її чіпаєш. А венерина мухоловка – це та, що ловить мух та їсть їх. У кого, можливо, вдома стоїть, ви пізнаєте, але я вперше, чесно кажучи, бачу. Хоча мені навіть завжди було цікаво подивитися, як вона виглядає, яка вона з себе не лише на картинці, а й вживу. Ну і плюс цікаво, чи є такі відчайдухи, які тримають її в себе вдома. А зараз 30 січня, а вже продаються нарциси поштучно, гіацинти <laughs> поштучно, по 1 євро за штучку. І я думаю, вони вже десь через тиждень будуть розквітати. А, один вже навіть розквіт. Красиво. Я думаю, вони ж багаторічні, в принципі, можна залишати цю цибулинку, і на наступний рік вона ще раз, ще раз розцвіте.
А ось і ті самі кролики. Тут, наприклад, їх два. Один коштує 60 євро. Привіт. Оп. Оп, заскочив. Публіку любить. Гарні. Вони плюс-мінус всі одного розміру. То вже якась шиншилка, мабуть, а може також кролик. То, мабуть, також кролик маленький. Тільки так якось в потьоках скло погано видно. Чорний хомячок з білими лапами. Прикол. Дуже люблю цю масть у котів, у мене також такі. А це хом'як. Ну, хом'як з котами не задружить. Один він тут сидить, скучно йому, мабуть. Аж в сусідньому, сусідньому ще один. Малесенький. Вони всі тут по одному розселені, зато тут прям перенаселення їх. Такі мишки-польовки. Тут їм всі, мабуть, весело, а там щось взагалі одинаке. Ой, які, як публіку люблять також. А, випустіть, да? Тут також такий величенький. Ой, тут три кроля. Клас. У мене колись були рибки, гупі, і золота рибка також була, але, можливо, не такі великі вони були. І мені завжди хотілося якихось таких, можливо, неонових рибок, але щось я так і не купила. А зараз у мене вже немає акваріума, чесно кажучи, вже й не хочеться. Це така морока, його почисть. От, а в магазинах завжди залипаю на цих рибках. Ще й тому, що вони такі різні, різні породи в окремих акваріумах, і виходить прям в кожному акваріуму окрема цивілізація. Ну і це правильно, тому що вони ж можуть агресію проявляти один до одного, різні породи, тому краще, щоб вони якось були грамотно розселені. Є навіть цілі схеми, які рибки до яких більше сумісні.
А тут вже пташки, папуги, такі і мовчазні, і більш галасливі, так, галасливі. І отак стоїш, то не видно, а як трішечки нахилитися і заглянути, то тут дуже різноманітні саме за кольорами, оці блакитні, просто супер красиві. І, до речі, досить мовчазні. А може, це мені так здається, ну от ці прям весь час щось говорять, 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 у них дуже багато є чого сказати в нашому влозі. А тут вже такі вже скромніші, класні. От папуги в мене ніколи не було. Ну, чесно кажучи, ніколи особливо не хотілося, мені це завжди як якийсь такий трішки чужорідний така тварина, не знаю, якось коти так, рибки так, а от собаки, папуги ні, такого не було. Це не знаю, що за пташки, це треба канарочки. А решту треба гуглити, не знаю, як оці маленькі називаються. От вони скромненькі, тихенькі, маленькі. А навіть якщо цвірінчать, то досить так, не знаю, непомітно, скромно. Ну і відділ, про який я вам ще казала тоді, коли ми заходили, з їжею, різноманітними, можливо, навіть традиційними, не стравами, а як це, продукцією, місцевою якоюсь продукцією. І тут є і вино, і паштети, лікери, сиропи, печива, не знаю, желешки також ось є. Ну, не знаю, наскільки вони місцеві традиційні, але, я думаю, попитом користуються. І, до речі, досить багато пустих поличок, мабуть, прям добрим <laughs> таким попитом все це користується. От солодкого багато, а конфітюри всі розкуплені, хоча мені місцеві конфітюри навпаки не подобаються. Гірчиця. 3,15 коштує, 2,35 з базиліком. Ну і соки. Соки прям дуже дорогі. Оце грушевий сік за 6,50 євро пляшка. Це просто шок. Лимонади по 3,65. Також сиропи, воду газовану можливо додавати. В принципі, є на що подивитися, є що придбати, якщо дійсно хочете щось таке на пам'ять, на сувенір купити. Просто, звісно, ціни прям туристичні, але і оформлення досить приємне та таке, те, що запам'ятається.
Ще є тут сумки, але вони досить об'ємні, тому ми такими досить рідко користуємося, нам краще тканині, щоб їх можна було зручно і компактно скласти. Але оформлення класне. Тут тобі і котик, і сова, і <laughs> кукурудза. А ще є такі досить щільні з написами «У минулому житті я був пластиковою пляшкою». Або тут. «У минулому житті я був пластиковою пляшкою», це фантастично. А із перероблених пляшок, які здають на переробку, клас, такі виготовлені. Було б класно, аби наш пункт Аврора якось так от, можливо, запустив. Туди ж також здають пляшки пластикові. І було б класно, аби і там зробили якийсь такий мерч їхній фірмовий з переробленого паперу, пляшок. От дійсно це було б таким додатковим видом, не знаю, заробітку, підтримки взагалі цієї екоініціативи. Олені також класні. Мені спочатку здалося, що вони зимові, але потім побачила, що ні. Це просто, що вони такі п'ятнисті, тому здається, що там сніг. Ніякого снігу там немає. Білочка і сільські такі свійські тварини. Ми з цього магазину і тепер направляємося у LIDL. Взяла дві свічечки і вони взяли 2 євро, так. Знайшли чиабату, 50% знижки по акції, так вона євро 20, а так 60 центів зараз. І візьмемо ще один лимон, 2,45 за кілограм. Тут, на жаль, немає ніяких вагів, не терезів вже так, вагів. І ми не зважимо, я думаю, десь на грам 100 він заважить. Єдиний мінус, що вони тут досить таки з товстою шкіркою. Я люблю, щоб вони були більш соковиті. Ну, але поки тільки такі є. Є, можливо, тонкокорі, але вони вже поважені по пів кілограма, 95 центів. І тут прям видно, що тонша шкірочка. Ну, ми візьмемо поки один. Зараз зайшла до такого відділу, тут плюс-мінус багато всього зібрано, тут тобі і печиво з передбаченнями. Взагалі тут минулого тижня прям був великий такий, не знаю, китайсько-японський відділ. Печиво з передбаченнями, 10 штучок, євро 30 коштує. Дуже смачна локшина, ми таку вже брали не вперше. З креветкою є, з куркою. Було більше смаків, зараз, звісно, менше. 49 центів. Соуси якісь, далі вже йдуть кіндери, тобто прям збірна селянка, але дійсно цікаві продукти. І брали ми також Kinder Choco Bons, вони коштували 6 євро, а ми брали за 3. Зараз вже вони... А, це 200 грамів. Ні, ми брали 300 грамів за 3 євро, а тут 200 за 3,40.
І також на білому шоколаді. Протеїнові також батончики. Мікадо. Взагалі знаю, що багато кому вони подобаються, ні разу не пробувала. Звичайна соломка в шоколаді. Не знаю, можливо, є дійсно прям любителі, які її часто купують. Ну, нам у цьому відділі нічого не треба, нам потрібне борошно, молоко, вода газована. Та в молочному відділі глянемо, що зараз є по знижкам, адже періодично вони з'являються. Ще візьмемо шампіньйони 250 грамів за євро 80. Є коричневі, а є білі. Візьмемо коричневі, білі такий прям найрозповсюдженіший варіант, а такі беремо рідко. Точніше, бачимо рідко. А ще беремо сосиски євро 58 за 10 штук, а по вазі 350 грамів, так. Традиційно підійшла до знижок. Тут по знижкам сир, не знаю, камамбер, мабуть. Такий ще сир, прям цвіль уже майже на всьому сирі. Такі роли по євро 76, 4 види і, в принципі, все. Беремо спагетті 1 кілограм за євро 66, були по євро 75, і тут фасовка по кілограму. До речі, ми цього разу не взяли корзинки, не взяли, корзинок тут немає, не взяли візок. Вирішили не заморочитися, а просто взяти свою сумку, в неї складати і потім викладати на стрічку. Беремо молоко, євро 8 центів за літр. Десяток яєць беремо, 10 яєць, євро 64 цента. Є ще варіанти 12 яєць і 30. Ну, візьмемо поки що меншу упаковку. І беру дві пляшки води, літр і 250 мл, 49 центів коштує. Як я і казала, треба всі ці пляшки відкривати самостійно. Хтось вже за мене їх відкрив і одну пляшку витягнув, тож я беру свої дві. І йдемо на касу, все, покупки завершені. Ми вже вдома, плюс до чека ми ще доклали почищені волоські горіхи, і вже разом з ними чек вийшов, вже ж, як ви і бачили, на 12,80. Такі в нас були сьогодні покупки. А це, власне, те, про що я казала, Kinder Choco Bons 300 грамів, і вони коштували, ці цукерочки, всього 3 євро. Це була така знижка, присвячена тому, що вони оформлені у новорічному стилі, а це вже був розпродаж всього новорічного. Тому прям класно, що ми урвали за такою, вигідною ціною. І загалом такий у нас сьогодні був з вами продуктовий шопінг. Дякую всім за перегляд і що були разом з нами. Зустрінемося зовсім скоро. До побачення.